Гігантський холодильник, висота два метри три сантиметри, ширина сімдесят, Siemens, найтоповіша модель. Хромпакет, оцінка, знижка від нас, від конкурента побутова техніка, мінус двадцять тисяч гривень за ось пошкодження з лівого боку, як бачите, найбільші. Ось там є пошкодження, друзі. Фасад, як бачите, окей стан. Це топова версія, повторюю, від Siemens. Дивимося уважно, окей стан, нержавіюча сталь. Правий бік, дивимося, правий бік, теж там є якісь мінімальні нюанси. За ці нюанси отримаєте оцінку мінус двадцять тисяч гривень. Дивіться, йде сенсорне управління, це йде аларм. Дивіться, як виглядає всередині, повністю новий, найтоповіша модель. Друзі, найнижчі ціни на холодильники Bosch Siemens. Зовнішні випарники, зони свіжості, весь пакет документів. Ось повторюю, хромпакет, це йде преміальна версія від Siemens. Морозильна камера. Якщо цікаво, друзі, пишіть на Telegram, на Viber, інформація буде вся там. Відправимо по Україні накладним платежем, оплачуйте при отриманні. Друзі, маємо холодильники Bosch, Siemens нові оцінені. Оцінки діють за якісь косметичні пошкодження. Вони йдуть повністю нові. Відправляємо всі території України накладним платежем. Якщо цікаво, друзі, повторюю, пишіть на Viber, на Telegram. Вся інформація буде сказана там. Також маємо і вживану побутову техніку, холодильники, пральні машини, посудомийні машини. Це аларм, температуру ще не набрало, тому такий аларм е, пролунав. Інтелектуальне управління, сенсорне управління, конкурент, побутова техніка. Пишіть.